Хочу надати дієву пораду ще тим, хто не відсудив індексацію за період з 2016 року по 2021 і неправильно нараховане грошове забезпечення за період 2020-2023 рік. Останнім часом суди першої інстанції почали виносити ухвали про залишення позовної заяви без руху, акцентуючи увагу на тому, що позов поданий поза межами строку звернення. Ну, вважають суди, що звертатися з такими позовними вимогами можна протягом 3 місяців з моменту, коли позивач дізнався про порушення своїх прав. І наполягають на тому, що дізнатися позивач міг про порушення своїх прав саме в момент, коли йому виплачувалася заробітня плата. Тобто місяць в місяць, от місяці він отримав заробітну плату, він уже розумів, що йому були суми недоплачені. І там таким чином натякають на те, що строки звернення до суду пропущені. Спочатку ухвала про усунення недоліків, а далі ухвала про залишення заяви без розгляду. А, про повернення позовної заяви в зв'язку з тим, що недоліки не було усунуто. Хочу дати дієву пораду. 21 березня 2025 року Верховний суд розглядав таку справу і робив висновок, все ж таки, які строки позовної давності в даному випадку потрібно застосовувати. Відступив від деяких своїх попередніх правових позицій і зробив наступний висновок. Справа в тому, що в липні 2022 року були внесені зміни в Кодекс законів про працю України і статтю цього кодексу, яка регулювала саме строки звернення, от до цієї дати строки звернення взагалі не існували. Тобто, якщо людина звертається до суду з приводу стягнення грошових коштів з приводу заробітної плати, то строків взагалі не існує. Можна звертатися через рік, і через два, і через 10. А от з липня 2022 року було внесено зміни, і такий строк є присічним 3 місяці. Так от касаційний суд роз'яснив, якщо людина звертається з позовною вимогою про стягнення коштів, які були нараховані, ну або не були взагалі нараховані, тобто були не виплачені в період до цієї дати, то відповідно строк звернення до суду не існує. Тобто, якщо ми в позовній заяві просимо нарахувати і виплатити недоплачені суми індексації грошового забезпечення за період з грудня 2015 року по 19 липня 2022 року, то таку позовну заяву ми подаємо в будь-який строк, і до позовної заяви ми не додаємо клопотання про поновлення строків на звернення до суду. Фактично, тому що ми ці строки не пропустили. Якщо ж ми хочемо претендуємо на виплати, які виникли після 19 липня 2022 року, то тут уже строки, звичайно, 3 місяці. Навряд чи їх суд поновить, ну, тому що строків якби підстав для поновлення як таких бути не може. Людина фактично зобов'язана була знати, що її права порушено. Звичайно, що, як кажуть, бумага все стерпить, можна писати про те, що людина дізналася тільки під час звільнення про те, що її права були порушені, тому що під час звільнення їй видали розрахунковий такий документ, в якому вона побачила, як саме їй нараховувалось грошове забезпечення, звідки вона і дізналася про те, що грошове забезпечення не індексувалось, а посадовий оклад розраховувався із прожиткового мінімуму станом на 2018 рік, а не станом на поточний рік. Тобто це можна так само писати, і я думаю, що в принципі перспектива є і в таких справах. Однак, якщо людина звільнилася вже давно і тільки зараз вирішила, що вона хоче звернутися до суду для стягнення індексації за період 15 липень 2022 року, то таку позовну заяву можна подавати без будь-яких строків. Якщо суд виносить ухвалу про усунення недоліків, я б рекомендувала на вимогу такої ухвали написати заяву і акцентувати увагу, ну, принаймні звернути увагу суду першої інстанції на постанову Верховного суду від 21 березня 2025 року, який все-таки роз'яснив, що строки звернення в таких позовних вимогах не застосовуються.